Всім привіт! Ми продовжуємо огляд італійських шаф ETA від Vector VS. Давайте відчинимо шафу і подивимось на її внутрішню організацію. Силова конструкція ENUX виготовлена з високоміцної низьколегованої сталі методом лазерного зварювання. Це забезпечує виняткову стійкість до навантаження. Єдина система перфорації дозволяє гнучко розміщувати будь-які стандартні аксесуари виробництва ETA. Одна з ключових переваг – це те, що монтажна плата може бути встановлена на будь-якій глибині. Це означає, що ви зможете змонтувати все обладнання на платі поза шафою, а потім легко засунути її на місце по спеціальних напрямних. Ніяких складних маніпуляцій всередині обмеженого простору. Внизу ми бачимо модульне кабельне введення з регульованими пластинами. Це дозволяє організувати акуратний та герметичний ввід кабелів, зберігаючи високий клас захисту. Також реалізовано автоматичне заземлення через металеві кріпильні елементи. А в наступному відео ми розповімо вам про унікальну концепцію Flat Pack від компанії ETA.